Шановні колеги, я ще раз хочу подякувати кожному депутату, який долучається до впровадження реформ в Україні. І я би хотів би, щоб така співпраця також продовжилась. І хотів би вашої уваги, щоб ви уважно зараз прослухали доповідь, чим зараз займається уряд, готується до впровадження нової програми, яка була презентована Прем'єр-міністром напередодні. Але я б хотів би зараз сьогодні з вами проговорити саме ті реформи, які, я вважаю, є ключовими і де дійсно потрібна підтримка наших народних депутатів. Прошу перший слайд. На сьогоднішній день саме реформа децентралізації – це та реформа, яка дає можливість змінити пострадянську систему управління, яка існувала в Україні незалежної, але не давала можливості розвиватися, тому що практично все вирішувалось на центральному рівні, і практично наші громадяни, наші активні українці не могли долучитися до процесу прийняття рішень. На сьогоднішній день реформа децентралізації, вона йде, і об'єднані територіальні громади, отримавши бюджетну децентралізацію, отримавши з 1 січня 2016 року прямі бюджетні стосунки з державним казначейством, мають можливість не тільки збирати податки, не тільки їх ефективно використовувати, а саме головне – створювати стратегії регіонального розвитку і змінювати інфраструктуру, змінювати якість життя простих українців. На сьогоднішній день ми маємо вже 169 територіальних громад. В минулому місяці пройшли вибори в 10 об'єднаних територіальних громад, і ми залучили ще нові громади, які також потужно беруться до впровадження нової системи повноважень. В цьому місяці пройде ще троє виборів, і я вважаю, що до кінця року ми повинні підготувати практично ту потужну хвилю, яка дозволить об'єднавшимся громадам прийти восени на вибори і з 1 січня 2017 року отримати такі ж повноваження. У нас на сьогоднішній день, крім 169 громад, які вже об'єдналися, крім тих трьох громад, які будуть обрані в цьому місяці, є ще додатково 76 громад, які підготували практично заявки до об'єднання, і практично з них 16 вже отримали дозвіл від Центральної виборчої комісії на те, щоб бути обраними саме восени. Шановні народні депутати, я би хотів би трошки уваги. Пане Владе, можна? Я хотів вас привітати з цієї трибуни з вашим днем народження, але я б хотів би, щоб ви уважно послухали.
Дуже важливе питання. Кожен народний депутат сьогодні має відповідальність саме за той округ, за ту громаду, в якій він проживає, яка його підтримала і якої він повинен допомогти в цьому процесі. Я можу сказати про підтримку держави. На сьогоднішній день ви бачите, що є і 3 мільярди в фонді регіонального розвитку, є 1 мільярд прямої субвенції об'єднаним територіальним громадам, але це ті кошти, які держава спрямовує саме на виконання державної політики в зміні системи управління. 3 мільярди гривень, які підуть на інвестиційні проекти, саме щоб підтримати стратегії розвитку громад. 1 мільярд гривень, я б тут особисто хотів би, знаєте так, добитися вашої уваги. Чому? Тому що саме цей 1 мільярд, він підтримує розвиток сільської території. Тут дуже багато депутатів, які сьогодні підтримують наших селян, наших фермерів. І саме розвиток сільської території – це саме та точка зростання України, яку ми очікуємо. Бо валютно-платіжний баланс, бо зростання економіки, переробка сільськогосподарської продукції – це саме ті точки, які дозволять Україні підвищити економічне зростання. 1 мільярд саме передбачений на те, щоб підтримати в першу чергу ті громади, які на сьогоднішній день об'єднали навколо себе більше сільської території, більше сільського населення і які дадуть можливість розвивати саме сільську інфраструктуру. Це дуже важливе питання. Чому? Тому що постійно, коли виникає проблема розвитку українського села, йдуть запитання, а що саме держава зробила, що саме зробила Верховна Рада. І тут я б хотів би, щоб ви саме долучилися до цього додаткового інструмента для того, щоб допомогти їм впроваджувати інвестиційні проекти. Але з іншого боку, я б хотів би звернутися сьогодні до народних депутатів і наголосити на дуже простій речі. Дайте наступний слайд. На сьогоднішній день визначені пріоритети розвитку місцевого самоврядування. І коли ми розглядаємо питання 3 мільярдів Державного фонду регіонального розвитку або 1 мільярда на субвенцію саме підтримку об'єднаних територіальних громад, іноді стає взагалі цікаво, яким чином ефективно використовуються місцеві бюджети. Я б хотів би показати тільки одну цифру. За цей рік, за 3 місяці місцеві бюджети практично отримали порівняно з 2015 роком додатково 9,5 мільярдів. І коли ми кажемо про місцеві бюджети, які, отримуючи кошти, збільшуючи власні повноваження, ми додатково розглядаємо субвенцію в 3 мільярди, в 1 мільярд, ми повинні чітко розуміти, що нам потрібно допомогти місцевому самоврядуванню ефективно використати ці кошти. Не просто покласти їх на депозит, не просто отримати відсотки з цих депозитів, а дійсно впроваджувати їх в економіку України, тому що це дає саме зростання економіки. Я би хотів би сказати про такі дуже прості речі.
Інвестиційні проекти з точки зору інфраструктури, соціальних об'єктів, з точки зору розвитку місцевих доріг. Ви знаєте, що на цьому тижні Прем'єр-міністр оголосив про те, що 2016 рік буде роком будівництва доріг. Для нас це дуже важливо, але важливо і те, щоб будувалися не тільки державні магістральні дороги, а й будувалися місцеві дороги. І 35% державних коштів дійсно буде виділено саме на підтримку і розвиток місцевих доріг. Я би хотів би зазначити, чому я прошу постійно вашої допомоги і роботи в округах. Тому що саме ці 35%, які спрямовує держава, нам потрібно, щоб вони ефективно використовувалися не з точки зору ремонту і якості дорог, а з точки зору ефективності будівництва саме тих доріг, які нам допоможуть побудувати місцеву інфраструктуру. Дайте наступний слайд. Я хочу вам показати приклад двох об'єднаних територіальних громад. Ми зараз ведемо дуже активну співпрацю з усіма міністерствами, з нашими колегами, які присутні тут. Це Міністерство освіти, це Міністерство охорони здоров'я, це Міністерство соціальної політики, це Міністерство юстиції. І ми безпосередньо на територіях, які вже об'єдналися, будуємо ту інфраструктуру, яка покаже, яким чином буде надаватися освітня послуга, медична послуга. І тут ми практично в перспективних планах прокладуємо, де будуть базові школи, де будуть початкові школи, яким чином будуть створюватися госпітальні округи. І саме головне, що будівництво доріг нам потрібно, щоб велось навколо цієї інфраструктури. Тут не дуже чітко видно, але видно, яким чином будується інфраструктура освітніх округів. І саме головне, нам потрібно побудувати чітку співпрацю. Саме місцеві дороги повинні будуватися навколо тих шкіл, які є базовими. Саме шкільні автобуси повинні закупатися під інфраструктуру, яка будується. Саме ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, які створюються, повинні будуватися в тих точках зростання тих громад, які на сьогоднішній день об'єдналися. І тому ваша допомога безпосередньо кожного депутата, я думаю, тут просто необхідна. Чому? Тому що, скажу відверто, в мене іноді таке враження, що деякі народні депутати, коли виступають проти реформи або проти об'єднання, вони залишаються взагалі в минулому. Я наведу один приклад. Тернопільська область, 26 об'єднаних територіальних громад. 4 громади об'єдналися в межах району. В межах району не об'єдналося тільки одне село, яке не ввійшло в жодну з цих об'єднаних територіальних громад. І це є село, рідне село одного з народних депутатів Верховної Ради України.
Тому я би хотів би в першу чергу звернутися до всіх депутатів. Це наша особиста відповідальність до розвитку територій, до зростання економіки. Будь ласка, дайте наступний слайд. Сьогодні ми очікуємо підписання з Європейським Союзом, з урядом Німеччини і Польщі спільної угоди ЮЛІТ, яка перше надасть масштабну фінансову підтримку Україні для того, щоб підтримати інституціональний розвиток. Це, я вам скажу, не просто кошти, це визнання Європейським Союзом успішності реформи децентралізації. Нам дуже важливо, що не тільки Європейський Союз, а й Німеччина окремо, і Польща окремо долучилися до цього процесу. Коли запитують, а на що саме підуть ці кошти, я завжди відповідаю, нам дуже важливо, щоб ці кошти йшли не на рибу, а на удочку. Чому? Тому що просто будувати дороги або просто відкривати ЦНАПи – це дуже важливо. Але нам дуже важливо навчити сьогодні наших активних лідерів, наших активних громадян використовувати кошти, не тільки які йдуть за допомогою Європейського Союзу, які йдуть з державного бюджету, які йдуть з збільшення місцевих бюджетів. І саме головне – бути готовими до правової допомоги, до планування бюджету, до планування стратегічного територій, до тих питань, які сьогодні очікують наші громадяни. І я вам скажу відверто, коли ми чуємо скептиків, коли ми чуємо песимістів, які кажуть, щось не вдалося, щось не такими темпами відбувається, я пропоную всім просто поїхати в регіони, просто поїхати в об'єднані територіальні громади і подивитися, яким чином зараз йде точка зростання позитиву саме там. Саме там ми очікуємо зростання економіки України. Наступний слайд дайте, будь ласка. Я ще раз наголошую, нам дуже потрібно саме розглядати реформу децентралізації не з точки зору передачі коштів, передачі повноважень, а з точки зору регіонального розвитку. Це той розвиток, який буде піднімати практично всю Україну. І нам дуже важливо, і я хочу подякувати кожному депутату, хто підтримав законопроект 4355 по передачі земельних ресурсів саме органам місцевого самоврядування. Це дуже важливе рішення. Чому? Тому що нам, центральній владі, і Верховній Раді, і уряду, і Президенту України дати максимально можливості підвищити спроможність громад. І саме ще один ресурс, який отримують громади, він дасть можливість залучати інвестиції, створювати робочі місця. Але з іншого боку, я б хотів би застерегти кожного народного депутата. Нам потрібно дійсно визначити Передаючи в комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, які на сьогоднішній день мають виконкоми, мають голову, мають доходи, мають бюджет, прямі бюджетні стосунки, мають можливість регіонального розвитку, планування територій, отримуючи такий ресурс, це дійсно залучення інвестицій. З іншого боку, коли сільська рада, в якої практично немає, крім зарплатні і виплат на комунальні послуги, ми передаємо ресурс, ми повинні розуміти, що нам потрібно контролювати, що буде з цією землею, тому що ми можемо отримати Коцюбинське в кожній сільській раді, потім кому ми передамо такі повноваження. І я би хотів би, щоб саме народні депутати допомогли в цьому процесі, тому що ви є практично провідниками ідей реформ і провідниками новітньої України, яку ми всі сьогодні з українцями очікуємо. Також я б хотів би, щоб народні депутати підтримали законопроекти, які вже зареєстровані в Верховній Раді народними депутатами, це 3638, 3639, це до стимулювання додаткового об'єднання громад. Тому що на сьогоднішній день у нас є громади, які не приймали участь в об'єднанні територіальних громад, але зараз хочуть долучитися до вновь створених об'єднаних територіальних громад, до цього процесу і бути об'єднані вже з ефективними громадами. І наступний законопроект. Ви знаєте, що у нас сьогодні виникла така правова колізія, коли об'єднаним територіальним громадам Міністерство юстиції, інші центральні органи виконавчої влади передають повноваження по наданню послуг, але з іншого боку, створивши інфраструктуру, маючи можливість надання таких послуг, об'єднані територіальні громади не мають можливості взяти кошти за ці послуги і, саме головне, утримувати офіси для того, щоб надавати такі послуги. Тому я б хотів би, щоб народні депутати підтримали цей законопроект. І хочу наголосити, що Міністерство юстиції буквально на цьому тижні передало ще додатково 391 органу місцевого самоврядування функції по наданню таких послуг. Тому це безпосередньо дуже важливо, і я б хотів би, щоб ми швидко приймали цей закон. Що б я хотів ще додати? У нас на сьогоднішній день прийнято рішення про створення Агенції регіонального розвитку. Це дуже потужний орган, який повинен визначати стратегію, в якій можуть долучитися не тільки народні депутати, не тільки бізнес, не тільки депутати місцевих рад, а й практично всі громадське суспільство, яке є на сьогоднішній день в громаді. І я думаю, що саме цей орган дасть можливість визначати стратегію регіонального розвитку, важливість ефективного використання коштів і розвитку території. Ще раз хочу наголосити.
Шановні колеги, просить Геннадій Григорович ще 10 хвилин. Є згода загальна? Але треба розуміти, що півгодини для депутатів все одно буде, це трошки затягне нашу роботу. Нічого страшного? Будь ласка, 10 хвилин, пане Геннадій.
Я вибачаюся, але дуже важливі напрямки, я б хотів би, щоб ми мали спільну позицію.
Важливо, так.
Ще раз хочу наголосити, закінчуючи по реформі децентралізації, це дуже важлива реформа, яку ми можемо провести тільки разом. І на сьогоднішній день, коли я бачу народних депутатів в Івано-Франківській області, в Тернопільській області, в Сумській області, в Донецькій області, в Луганській області, які долучаються до цього процесу, повірте, ви будуєте нову Україну, яка дійсно дасть можливість зростати.